Будьмо уважні. Ті дні зачала Єлисавета, жінка Захарії, шостого місяця ангел був і таїлася 5 місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловіку на ім'я Йосип, з Давидового дому. <clears throat> Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона ж тривожилась цим словом і почала роздумувати собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку Бога, ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, даси йому ім'я Ісус, і він буде великий і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида його батька, і він царюватиме перед домом Якова повіки, і царювання його не буде кінця. Марія сказала до ангела: як воно станеться, коли я мужа не знаю? А ангел у відповідь сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета, вона вже також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. І нічого, бо нема неможливого у Бога. Тоді Марія сказала: ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І відійшов від неї ангел.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Благовіщення, блага звістка, коли небо звістило землі, що прийшов час, щоби відбулося відкуплення. Нарешті людство дозріло до того, що могло прийняти Спасителя. І здавало бися, ми говоримо про одну особу, про пречисту Діву Марію, але ми кажемо, що людство дозріло. Часом, щоби сповнилася воля Божа, Треба, щоб усі люди світу народили одну особу. Щоб старання людей знайшло ту, яка може прийняти Сина Божого. Приходить ангел і каже: радуйся, благодатна Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Всіх жінок, які є, Бог вибирає її. І вона злякалася того привітання, бо тому що Аве Марія, так вони так віталися із імператорами, Аве Цезар. Вони так особливі піднімали як особливу якусь особистість. І Марія злякалася, вона думає, я тут така скромна, маленька скромна дівчинка, послушна закону Божому, живу у храмі Єрусалимському. І тут приходить ангел і каже, тебе вибрано, ти благословенна між жінками, бо ти народиш сина. Як то станеться, слухай, я ж не знаю мужа. Я тут в монастирі постійно живу, сама. Вона питається Бога, як то буде? Вона питається посланця Божого ангела, як то станеться? І він каже, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Що знала, то си довідала. Я не думаю, що вона зразу все зрозуміла, що ангел їй сказав. Але вона от іменно в цей час робить подвиг віри. Вона робить крок у невідомість. Бо більшої невідомості, як ангел тобі каже, що ти народиш Сина Божого, на землі, в принципі, бути й не може. Ангел каже, що ти народиш сина від Бога. Де ще може бути більша невідомість? І наскільки треба було бути твердою у вірі, і вона каже, добре, я слугиня Господня. Нехай станеться по слову твоєму. І відійшов від неї ангел. Контракт заключений. Згода дана. Чуєте, недостатньо часом бути гідним того, бо тому що вона була гідна, бо ангел до неї прийшов. Але і тут треба було дати згоду.
Господи, невже ти хочеш мені сказати, що моє спасіння має бути залежати від моєї згоди? Так. Коли Бог до тебе говорить, в першу чергу ти маєш його почути, а в другу чергу ти маєш з ним згодитися. Як приклад Пресвятої Богородиці. Тому і називається це благовіщення. Тому що від Бога прийшла звістка, і вона набула сила тоді, коли Богородиця сказала так, нехай станеться по слову Твоєму. Нехай буде так, як ти кажеш. Господи, як нам часом не вистачає тої віри, тої відваги, щоб сказати, Боже, нехай буде по Твоєму слову. Ми завжди кажемо, Боже, зроби тако. Боже, зроби тако, щоб тут було так, а тут щоб було так. Зроби, бо моя дитина добре сі вчила. Зроби, щоб мій тато був здоровий. Зроби, щоб моїй мамі удачно зробили операцію, бо везуть на операцію, дуже переживаю. Ми кажемо Богові, ми підказуємо Богові, ми даємо йому шпаргалки, бо Бог не знає, що має робити. Він сидить, бідний, і думає, що мені робити? Щось люди нічого не просять, і тут люди просять. Ти зроби нам то, зроби нам то, зупини нам війну. Ці кажуть, наші кажуть, з тієї сторони, дай нам сили відкинути ворога. Ворог каже, допоможи нам побороти, розумієте, всіх українців. І Бог такий думає, що би я робив без вашої поради? Як би я це справив? Людина дає згоду на спасіння своєї душі. А то, що ми просимо у Господа Бога, то ми маємо просити здоров'я чи не маємо просити? Ми маємо навчитися казати, Господи, дай мені сили, щоб сповнилася воля Твоя. Ти знаєш, як треба. Зроби, Боже, так, щоб Твоя воля сповнилася. Я тобі даю добро. Хочеш замешкати в мені? Замешкай в мені. Хочеш мене змінити? Міняй мене. І навіть якщо я буду плакати, дай мені сили виплакатися нормально, але все рівно нехай буде воля Твоя, Господи.
Приклад Богородиці – це приклад духовної жертви, духовного подвигу, подвигу віри. Довіритися Богові. От що нам каже Благовіщення. Це не просто початок, коли вже Христос прийшов на землю і вже почався в Пречистій Діві Марії тим божественним плодом, який готувався до втілення, щоб прийти до людей, як людина. Але про те, щоб ми були готові його прийняти. Прийняти його, як Пречиста Діва Марія, ще не знає нічого, не розуміє нічого. І каже, нехай буде, Господи, по Твоєму слову. І ми сьогодні кажемо так же само, нехай буде, Господи, по Твоєму слову. Бо ангел каже, подивися, Єлисавета, твоя тітка, вже 6 місяців вагітна. Ту, яку звали неплідною, а Єлисавета вже була не молода. Пречиста Діва Марія є по різних переказах, описах, що вона мала десь вік примірно 14 років. А Єлисавета 80. Ті заскоро, а ті запізно. Але ангел каже, у Господа все можливо. У Господа все можливо, щоб ти знала, ось тобі. Я вам кажу, у Господа все можливо. Навчимося приймати волю Божу. Господи, нехай станеться по слову Твоєму. Господи, нехай буде так, як Ти запланував. І ми хочемо взяти участь у Твоєму плані, як пречиста Діва Марія. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!